Любі друзі, дякую вам, дякую вам за ваші донати. Я собі купила ось такий браслет золотий, ось такий кулончик з цепочкою з білого золота. І ось такі селезички гарненькі. Дякую, дякую вам, мої любі. А сос, вагітним треба золото носить. Благородний метал для дитинки дуже гарно впливає. І се Діма свалив від мене. Со, хто мені подарки дарить буде? Дякую, дякую вам, дякую. А се там, я знаю, є така чуть-чуть того пародірує мене. Ви не ведіться, їй не донатьте, вона теж плосе глосі каже, що я Діанка. Я ні, вона не Діанка, не донатьте їй. Хай де лобе, а то диви на неї, то придумала таке. Захотілося їй, а, щас, ага. Одна така я є в Гайсині, більше другої немає. Дякую вам, мої любі, дякую, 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 дякую. Тепер моєму малиськи буде все хорошо, золото є. Ой!